В Коломиї стався нещасний випадок. На людину впала снігова брила з будівлі музею Гуцульщини та Покуття, що на вулиці Театральній. 53-річний чоловік отримав численні травми. Потерпілого госпіталізовано в Коломийську лікарню.
Трагедія трапилася біля входу до музею Гуцульщини і Покуття. Працівники закладу прибирали прилеглу територію і самотужки очищали тротуари від снігу. Ця робота виявилася вкрай небезпечною, принаймні для одного із них.
Той лід, який падав, ми його прибирали, щоб цей лід не посунувся кудись або на людину, або на транспорт, який тут проїжджає. Згори, з цього даху, сунулася якась частина снігу і потягла за собою кусок леду, який знаходився у замерзлій ринві. Це вдарило потерпілого по голові. Після цього він упав, і, як він сам пояснював, що не так його вдарило зверху, як він вдарився до тротуару, ще боком головою.
Проблема виникла через дах і висоту приміщення, скаржиться директор музею Ярослава Ткачук. В Коломиї фактично немає обладнання, яким можна було почистити від снігу і криги такі будівлі.
Нам необхідно зробити зміну даху, тому що ми бачимо, що щорічно маємо величезні проблеми, і вирішити ці проблеми дуже важко, тому що обледеніння йде по самих навіть отих водостічних трубах, і нічого вирішити не можна. Треба поміняти дах з тим, щоб там були і ці затримувачі снігу, і абсолютно інші ринви. Весь час впродовж цілого дня тут чергують люди, музейні працівники, які скеровують рух людей. Ну і так сталося, що власне і музейний працівник і постраждав від того, і на тому місці практично. Це перед самим входом до музею, де ніхто не сподівався, що може бути.
Відразу після нещасного випадку колеги викликали потерпілому швидку. Її лікарі доправили чоловіка з отриманою травмою голови до центральної районної лікарні.
Оглянутий лікарем приймального покою, нейрохірургом, після проведеного згідно стандарту комп'ютерного обстеження голови, встановлено діагноз: закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня, перелом кісток лицевого черепа по типу Лефорт 2. Хворий госпіталізований в травматологічне відділення на нейрохірургічне ліжко, де знаходиться на даний час. Стан хворого середньої важкості, він стабільний. В плановому порядку буде переведене на подальше лікування відділення щелепно-лицевої хірургії обласної клінічної лікарні. Хворий обстежений згідно всіх стандартів, отримує адекватне лікування, так що надіємося, що навіть віддалених наслідків отриманої травми не мало б бути.
Потерпілий наразі почувається добре. Чоловік каже, що не сподівався, що з ним може трапитися таке, але в майбутньому, не замислюючись, знову візьметься до роботи.
Сталася така пригода, якась така нещаслива, що це могло бути з ким-небудь, а сталося зі мною. Злетіла брила снігу, того леду і впала на голову, упав. Упав до землі і побився ти. Все. Потім завели, викликали скору допомогу. То я тут. Довбали перед тротуарно, то, бо то вона прибиральниця, і вона не вспіває, вона старих мужиків, ну, післали допомогти трошки піддовбати там тротуар, щоб легше людям ходити було.
От і все.
В майбутньому, якщо вас попросять таке щось зробити, ви ще погодитесь на таке?
Це обов'язково.
Прокуратурою Івано-Франківської області розпочато перевірку. Відкрито кримінальне провадження по факту нещасний випадок.
Наразі прокуратурою здійснюється перевірка, чи було забезпечення дотримання усіх правил безпеки під час цієї розчистки. Також у разі, якщо буде встановлено, що були якісь порушення, винні особи будуть притягнуті до встановленої законом відповідальності. Зараз розпочате кримінальне провадження, процесуальне керівництво якого здійснюється прокуратурою, і за його результатами буде прийнято відповідне законне рішення.
Сподіватися, вочевидь, взимку необхідно лише на самого себе, обходити обгороджені території, не ходити під стріхами і загалом бути обережним на вулиці.